Будинок для комах. Я тільки такий бачила наліво, на Русанівці в парку. Цікаво, що ж там вони таке позалажували, закладували. Ой, ой, зараз ще впаду тут. Трошки вверх. А там різні гілочки, вінички, такі будиночки. Цікаво. Цікаві будиночки. Вон сколько домиков стоит. Будинки для комах. Зараз електротранспорт зупинений за тяжких обставин з електрикою. Фунікульорчик стоїть наверху. Яке б. О, поближче. Яка пара голубів воркує. Я взяла з собою горішки. Це алея художників. Тут весною, літом, осінню веселіше. Тут художники на цих бетонних стінах і на цих решітках завжди вивішують свої картини написані. Якось знімала відео картин. Красиво тут, да. Зимою теж непогано. Яка пара голубів воркує. Я взяла з собою горішки, насіння. Хоча нерідко тут білочки пробігають.
О, чекаєш їсточки. Зараз насипемо зерняток. Сюди я достану. Ой, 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 що ж. Давай краще сюди, на перила. О. Взяла ще горішків. Зараз покладемо в ту годівничку горішки для білочок. Ну, дістану я туди. Опа. Так, трохи попало. Хотіла білочок погодувати, ну щось їх не видно. Раніше вони спускались до цієї годівнички і горішки брали. Зараз їх не видно, напевно, замерзли бідні, десь сидять в своїх хатинках. Ну що тоді, викладемо останні горішки тут найдуть. Зараз іду по цій алеї художників, там далі вийду біля Андріївської церкви. За церквою є музей Булгакова. Якщо він відкритий, то зайду. Там і чайочку поп'ю гарячого. Тут такі ворони здорові, чи то від холоду їх понадувало. Київська вже церква видніється на горі. Зараз я до неї прямую, там наверх і по Андріївському узвозу вниз на Контрактову. Східці дерев'яні. Добре, що вони не слизькі. Можна піднімати спокійно наверх.
Прибирають східці, щоб не слизько було.